Шокуючі новини зі стану DC Studio. Генрі Кавілл не буде зніматися в ролі Супермена. Про це повідомив сам Генрі у своєму інстаграм, а також Джеймс Ганн у Твіттер. Актор написав невелике послання до фанатів, щоб розставити всі крапки над «і». Я щойно зустрівся з Джеймсом Ганном і Пітером Сафраном. І це сумна новина, друзі. Зрештою, я не повернуся до ролі Супермена. Студія сказала мені оголосити про моє повернення ще в жовтні, до того, як вони найняли мене на роботу. Це не найлегша новина, але це життя. Джеймс і Пітер мають створити всесвіт. Я бажаю їм і всім, хто пов'язаний з новим всесвітом DC, найкращих успіхів. Всі ті, хто був поруч зі мною протягом багатьох років, можуть трохи поплакати разом зі мною. Але потім ми повинні пам'ятати, Супермен все ще поряд. Мій час носити плащ скінчився, але той, хто був Суперменом, назавжди їм лишиться. Це була весела подорож, яку я провів разом з вами. Що це було і навіщо студії актору було голосно анонсувати повернення Кавілла до ролі Супермена, якщо все скінчилось на менш ніж хвилинному камео у Чорному Адамі, незрозуміло. Проте Ганн має власну думку на рахунок всесвіту DC, і от що він пише у Твіттер. У нас з Пітером Сафраном вже готовий список проєктів DC, і ми дуже раді цьому. На початку нового року ми зможемо поділитися захопливою інформацією про наші перші плани. Серед тих, що висить на нашій дошці, є і Супермен. Наша історія буде зосереджена на більш ранній частині життя Супермена, тому персонажа не буде грати Генрі Кавілл. В будь-якому разі Ганн і Кавілл начебто домовляються про подальшу співпрацю, але що це буде і в якому форматі і коли, поки невідомо. Рішення незрозуміле і шокуюче, адже лише нещодавно актор відмовився від своєї ролі в четвертому сезоні серіалу «Відьмак». А от тепер і Супермен. Як на мене, студія і Ганн зробили не дуже чемний крок, але й сам Кавілл і його юристи навряд чи зможуть якось відшкодувати можливі репутаційні і фінансові збитки. Адже, як він сам каже, контракту на роль ще не було. Що ж, це буде уроком для всіх не лізти поперед батька в пекло або поперед Гана в мульти всесвіт. Найбільший фанат серії Warhammer 40 тисяч в Голлівуді нарешті перестане розмальовувати фігурки з настільної гри і почне розмальовувати пики у екранізації брутального всесвіту Ордену космодесантників у новому серіалі, який має вийти на Amazon Prime Video. Адже Amazon Studios оголосила, що отримала права на Warhammer 40 тисяч і планує створити цілий кіновсесвіт Warhammer. Генрі Кавілл отримає одну з головних ролей та ще й стане виконавчим продюсером серіалу. От що каже сам актор на своїй сторінці в Інстаграм.
30 років я мріяв побачити всесвіт Warhammer вживу. Тепер, після 22 років досвіду роботи в цій індустрії, я нарешті відчуваю, що маю той набір навичок і досвіду, щоб втілити в життя кінематографічний всесвіт Warhammer. Співробітництво з Наталі Віскузо Вертіго було невимовним благословенням. Без неї ми б не знайшли ідеального прихистку в Амазон, що дає нам змогу бути вірними тому величезному розмаху, що характерний всесвіту Warhammer. Усім шанувальникам Warhammer я обіцяю поважати цю інтелектуальну власність, яку ми всі любимо. Даю слово привнести вам щось знайоме. І я намагаюся представити вам щось фантастичне, чого ви ще не бачили. Хоча ще достеменно невідомо, яка роль у шоу дістанеться Кавіллу, але в одному з ранніх інтерв'ю він говорив, що хоче зіграти одного з примархів або капітанів генералів, ключових персонажів дуже високого рангу з міфів Warhammer. Можливо, на цей раз Кавіллу дійсно вдасться зробити той сценарій світ, про який він мріяв у своїй гіківській душі, що, на жаль, не вийшло з Відьмаком, сценарій і продюсерське бачення якого були явно не до вподоби актору. Слідкуємо за подальшими новинами з поміркованим оптимізмом. Адже це Амазон, і тут може вийти як незрозуміло що, так і реальний шедевр. Тримаймо кулачки. Адам Драйвер вирішив, що Крісу Прату треба трохи посунутись, тому також вписався у свіжий фільм про динозаврів. Нова кінострічка називається «65» і переносить нас на 65 мільйонів років до нашої ери. І якщо ви подумали, що фільм про юрський період, то ні. Насправді цей проміжок часу охоплює палеогеновий період кайнозою, а тварини, показані у трейлері, зовсім не відповідають тому часу. Але кого це хвилює? Це ж Голлівуд, come on! Динозаври є, гість майбутнього є, наворочений автомат є. Що вам ще треба, плебеї? Думають продюсери фільму і закидують глядачам видовищний трейлер. 65 розповідає історію пілота Мілса, якого грає Адам Драйвер, та його пасажирки Коа, роль якої дісталася Аріані Грінблат. Після зіткнення їхнього космічного корабля з астероїдом екіпаж змушений здійснити аварійну посадку на планеті, що здається досить чужою. Незважаючи на передові технології та знання про космос, астронавти не мають чіткого уявлення про те, де вони знаходяться. Чим далі вони просуваються по планеті, тим більше вони розуміють, що опинились на Землі 65-річної давнини. Продюсер стрічки Сем Реймі, людина, що створила всі спайдермени з Тобі Магвайром, серіали 90-х про Геркулеса, а також Ксену Принцесу Воїна та інші не менш значущі кінострічки і серіали. Прем'єра фільму 65 відбудеться 10 березня 2023 року.
Вийшов тизер-трейлер продовження слешеру «Крик», а це вже на хвилиночку шоста частина франшизи. І якщо ви подумали, ну навіщо, навіщо ви мучаєте труп? То ні. Продюсери, схоже, вчасно підловили момент і запросили на одну із ключових ролей Джену Ортегу, яка нещодавно розривала всі тренди Тіктоку зі своїм танцем і серіалом «Венздей» на Netflix. Події «Крик 6» переносять глядача у нове місце, а саме у Нью-Йорк. І як говорять актори, що знімались у фільмі, це майбутнє продовження стане найжорстокішим фільмом у серії на сьогодні. Що ж, перевірити це можна буде уже дуже скоро. Фільм вийде в кінотеатрах уже 10 березня 2023 року. Екранізація гри «Бог війни» або ж God of War, схоже, офіційно підтверджена. Серіал створюється за участі Sony Pictures Television, Amazon Studios та PlayStation Productions. Допоки невідомо ніякої інформації про серіал та які актори візьмуть у ньому участь, або коли очікувати God of War на цифровій платформі Amazon. Але сам факт розширення екранізації інтелектуальної власності студії Sony показує, що кіновсесвіт – це те, над чим вони працюють досить плідно. Так, нещодавно виходив фільм Uncharted з Томом Голландом в головній ролі, а також вже готується до виходу серіал «Один з нас» з Педро Паскалем на HBO. God of War стане ще однією екранізацією власної франшизи ігрового підрозділу Sony. Що ж, чекаємо більше інформації. Вийшов перший трейлер нового фільму про улюблених ляльок всіх дівчаток Барбі і Кена. Іграшки оживуть на екрані вже наступного року, а головних героїв зіграють Марго Роббі і Райан Гослінг. Одні з найкрасивіших акторів Голлівуду втілять своїх культових персонажів, але зовсім не так, як ви очікуєте. Наприклад, актор Вілл Феррелл, який також причетний до фільму, коментує сюжет так. А на мою скромну думку, це найкращий приклад високого та низького мистецтва. Це глибоке вшанування бренду і водночас глибока сатира. Це просто дивовижна розповідь про чоловічий патріархат і жінок у суспільстві, а також про те, чому Барбі критикують і чому кожна маленька дівчинка все ще хоче гратися з Барбі. У трейлері ми бачимо омаж на космічну Одіссею 2001 року від Кубрика. І автори роблять це так винахідливо, що мимоволі ловиш себе на думці, що фільм дійсно може стати чимось більшим, ніж попсовим попкорн-блокбастером. Побачити сатиричну стрічку Барбі можна буде у всіх кінотеатрах у 2023 році. Поки «Аватар. Шлях води» почав свою касову ходу, можна підбити підсумки кінотеатральних зборів 2022 року в Україні. На жаль, цей рік став ще одним катастрофічним роком для українських кінотеатрів і кінопрокатників. Хоча вже подвиг те, що кінотеатри досі працюють і навіть щось збирають. Отже, за даними Box Office Mojo, список найкасовіших фільмів з найбільшим валовим прибутком у 2022 році в Україні виглядає так.
Десяте місце. Світ юрського періоду Домініон 556 тисяч доларів. Дев'яте місце. Вийду за тебе. Романтичний фільм Джей Ло і Овеном Вілсоном зібрав 700 тисяч доларів. Восьме місце. Українська стрічка з Дзідзьо і Олею Поляковою «Зірки за обміном» 780 тисяч доларів. Сьоме місце. Непотрібне продовження культової франшизи «Матриця». «Матриця. Воскресіння» 830 тисяч доларів. Шосте місце зайняв «Посіпаки. Становлення лиходія» 1 мільйон 82 тисячі доларів. П'яте місце. Детективна стрічка «Смерть на Нілі» 1 мільйон 289 тисяч доларів. Четверте. Бойовик «Кінгсмен» 2 мільйони 221 тисяча доларів. Третє місце зайняла анімаційна стрічка «Співай 2» 2 мільйони 514 тисяч доларів за 2022 рік і 3 мільйони 186 тисяч всього. Друге місце – екранізація гри Uncharted з Томом Голландом 2 мільйони 939 тисяч доларів. Ну і перше місце – Людина-павук додому шляху нема. Фільм Сейма Реймі стартував ще 15 грудня 2021 року, але все одно зібрав більше всіх. Так, за 2022 рік стрічка зібрала 3 мільйони 460 тисяч доларів, а за увесь період прокату цілих 8 мільйонів 444 тисячі 700 доларів. А Том Голланд зайняв перші дві сходинки топу. Отже, у списку 10 найкасовіших релізів лише 3 фільми, що вийшли після 24 лютого. Подивимось, на що зможе претендувати «Аватар. Шлях води» і чи встигне він увірватись за 2,5 тижні, що лишились до кінця року, у цей топ. Буде важко, враховуючи наші реалії, але перша частина все ще є рекордсменом касових зборів в Україні, навіть не враховуючи інфляцію. Також хотів би спитати, чи хочете, щоб я зробив топ по світовим касовим зборам у наступному випуску? Напишіть в коментарях.